Степане, як таке можливо, що на вашому горілчаному заводі випускають тридцять сортів горілки, а там лише один жбан зі спиртом і один із водою? Що тут незрозумілого? Рецептура різна. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На пішохідному переході машина збиває пішохода. Водійка обурено каже постраждалій: «Знаєте, вам треба було ходити уважніше». «Мені уважніше. Може, це ви маєте дивитися, куди їдете?» «Я дуже уважна водійка. Я воджу автомобіль уже сім років. Тоді у вас не може бути до мене жодних претензій. Я ходжу вже сорок п'ять років». Мама була у від'їзді два тижні. Після повернення вона запитує у свого сина: «Любий, а скажи на мені, тато сумував, коли мене не було вдома?» Ну, спочатку ні, але останні два дні він ставав дедалі сумнішим і сумнішим. П'яний чоловік дзвонить у двері, йому відчиняє жінка. «Вибачте, – каже чоловік, ледве ворушачи язиком, – я тут живу». «Ні, тут живу я, – відповідає жіночка. «А, вибачте». Походив чоловік по колу і знову перед цими ж дверима зупинився. «Вибачте, я не тут живу». «Ні, я ж вам уже сказала, тут живу я». Походив мужчинчик сходовим майданчиком і знову в ті самі двері преться. «Вибачте, я тут живу». Сердита пані кричить: «Я ж вам українською мовою кажу, тут живу я». «Не розумію, чому ви скрізь живете, а я ніде?»